Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Great. Корпус годинника виконано зі сталі. Зверху він має глянцеві елементи, далі сам корпус іде матовий. Браслет також виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо кожну зі сторін зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Для того, щоб налаштувати дату в маленькому квадратному циферблаті, виймаємо штифт не до кінця в його перше положення. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, фіксуємо штифт, тобто він повинен бути повністю прилеглим до вашого корпусу. І годинник ваш налаштовано.